Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Ось і настав час для прослуховування ще одної цікавої української народної казки. Дідусі, бабусі, тати і мами, ви теж збирайтесь для прослуховування, бо сьогодні в нас буде іменна казочка. До мене на мій телеграм-канал написав Ромчик із Волині. Всім привіт, хто мене знає на Волині, і від Ромчика теж. І дідусі, бабусі, тати і мами, ви знаєте, що коли просить дитина, відмовити майже неможливо. Роман попросив прочитати його улюблену казочку Івасик-Телесик. Так що збирайтеся родиною для прослуховування, беріть подушечки, ковдрочки своїх улюблених тваринок, іграшки та вмощуйтесь гарненько, будемо слухати уважненько. А я теж буду готуватись. Так, де моя казочка сьогодні? Всі вмостились, всім зручно. Ну що, починаємо. Івасик Телесик. Жили собі чоловік та жінка, та був у них синочок Івасик. Ото Івасик як підріс трошки, став просити батька. Зробіть мені, тату, човник та весельце, то я буду рибку ловити та вас обох при старощах годуватиму. Куди тобі, сину, ти ще малий, казав батько. А він таки торочить: зробіть та й зробіть мені, тату, зробіть та й зробіть мені, тату. От зробив йому батько човник і весельце. І став наш Івасик рибалити. Попливе геть-геть десь далеко річкою, а мати тим часом йому їсти наварить та в горнятка двійнятка покладе. Візьме ті двійнятка та ще й сорочечку білу для Івасика. Піде до берега та й кличе.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти пити, хороше походити. А Івасик почує: це ж моєї матінки голосок. Пливи, пливи, човнику, до бережка, пливи, пливи, човнику, до бережка. Припливе, пообідає, сорочечку білу візьме, подякує, віддасть матері рибку, що наловив, та й знову на річку. Нагледіла Івасика Телесика відьма та й думає: ото б добре мені Івасикового м'ясця поїсти. Стала вона в обідню годину на бережку та й кличе: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, я дам тобі їсти й пити і хороше походити. Івасик послухав, послухав та й каже: Ні-ні, це не моєї матінки голосок. У моєї матінки голосок як шовк, а не такий, як вовк. Пливи, пливи, човнику, далі. Бачить відьма, що так не підманить. Пішла вона до коваля та й каже: Ковалю, ковалю, скуй мені такий голос, як у Івасикової матері. Коваль їй і скував. Що ж, замовлення є замовлення. А вона пішла до річки та вже новим голоском кличе Івасика. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, я дам тобі їсти й пити, і хороше походити. О, це вже моєї матінки голосок. Пливи, пливи, човнику, ближче до бережка. Тільки Івасик Телесик на бережок, а відьма його хап! Та й потягла його до своєї хати. Принесла та й каже дочці: Ось на, Оленко, цього хлопчика, спечи мені його на обід, а я поки піду по сіль. Відьма пішла, а Оленка взяла лопату та до Івасика. От сідай, хлопче, на лопату. Та я ж не вмію. Та сідай вже, сідай. Івасик то руку покладе, то голову, та все не сідає, нібито він зовсім нічого й та й не вміє.
А далі до Оленки каже: "Ну, ти ж мені спершу покажи, як треба сідати, то я й сяду". Та що ж ти такий, так отак треба, ось дивися. Сіла Оленка на лопату, а Івасик її шух у пічку. У піч і заслонкою затулив, там вона й спеклась. Вибіг Івасик з хати, коли чує, відьма вже йде. Він хоч й на явора поліз, сховався там та й сидить. Увійшла відьма в хату, бачить, Оленки нема. Ну, дівка, тільки я з хати, а вона вже й чкурнула. Я ж тобі дам. Мабуть, пообідаю сама. Витягла сама печеню, наїлася, пішла лягла під явором та й качається. Покочуся, повалюся Івасикового м'ясця наївшися. А Івасик не витерпів та й з явора до неї. Покотися, повалися, Оленчиного м'ясця наївшися. Ах, то ти тут? Сякий такий, сину, чекай же, я ж таки тебе з'їм. Та й почала відьма явір гризти. Гризе, гризе та зубами клацає. Бачить Івасик, що не переливки. Аж тут дивиться, летять гуси, і він до них звертається. Гуси, гуси, лебедята, візьміть мене на крилята та понесіть до батечка, а в батечка їсти пити і хороше походити. А вони кажуть: нам ніколи, нехай тебе задні візьмуть. Та й полетіли гусенята далі. А відьма гризе, аж явір вже трасеться. Налетіли задні гуси. Івасик знов до них. Гуси, гуси, лебедята, візьміть мене на крилята, понесіть до батенька, а в батенька їсти пити й хороше походити. Нехай тебе задній візьме, кажуть гуси, та й полетіли. А відьма вже явора підгризла, що він от-от похилиться, от-от упаде. Коли летить одна гусочка, одне крильце їй перебите, то вона од гурту одбилась, та так сама позаду і летить. Івасик заплакав до неї та й каже: Ой, гусенятко, лебедятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти пити, хороше походити. Шкода стало гусочці Івасика. От вона й каже: та вже сідай, може, якось і долетимо. Івасик сів на неї, та й полетіли вони.
Відьма як побачила, що Івасик таки втік, надулась з пересердя, надулась з пересердя, ось так надулась вона з пересердя. Діти, хто боїться, закрийте вуха. І ось так вона лопнула. От бачите, що буває з тими, хто злиться. <laughs> Так що не повторюйте цей номер. Так, читаємо ми далі. А Івасик з гусочкою полетіли та під батьковим віконечком сіли. Став Івасик під віконцем та й слухає, що там старі між собою гомонять. А там мати пиріжечки з печі виймає, по парі кладе їх на віконце та й промовляє. Це тобі, дідусю, а це мені, дідусю. Це тобі, дідусю, а це мені, дідусю. Івасик з-поза вікна озивається. А Івасикові нема? О, старий, каже мати, щось мені так, як Івасиків голос почувся. Та де там стара? Нашого Івасика вже й на світі немає. Утерли сльози старі та й знову до пиріжечків. Це тобі, дідусю, а це мені, це тобі, дідусю, а це мені. А Івасик знов. А Івасикові немає? Та ні, старий, каже мати, я добре чую, що це він, наш синочок. Вийшли старі за поріг, аж дивляться, Івасик стоїть під віконцем. Поздоровкались вони, почоломкались, та такі вже раді були. Мати Івасикові і голову помила, і сорочечку білу дала, і нагодувала, а гусочці зерна посипала. Та й стали вони всі у купці жити. І досі вони всі живуть і хліб жують. Ось вам, діти, і